Вшанували пам'ять героя Святослава Сойка, який віддав своє життя за свободу та незалежність України, відкриттям меморіальної дошки. Її встановили у рідному селі захисника у Коритнянах на будинку, де проживав з 1994 по 2004 рік.
И благослови достояние Твоє, побіди державі нашій на супротивныя даруя.
Поруч батьківська хата. Його виховали справжнім патріотом, завжди готовим прийти на допомогу, цілеспрямованим та відданим Україні. Батько військовий, у 2014-му був в АТО. Два сини, старший Андрій та менший Святослав, 26 лютого 2024 року вже були на полігоні 128-ї бригади, готуючись до відправки на фронт.
Каже: тато, якщо росіяни переможуть, це болото на 100 років. Я мушу. Зібрався і пішов. Є біль, біль сердечна. І процес заживлення цієї болі, це не має час тут не впливає. Коли кожну ніч до тебе приходить, вже от півроку менше ні. 2,5 роки він до мене кожну ніч приходив. Кожну ніч снився мені. То коли спочатку йому холодно, сиро, тепер він, от така у нього лагідна, хороша посмішка. Дякуємо державі, тим, що не забули. Пам'ять має бути так збережена. Він не один такий, таких багато. Він про себе не думає, він думає про державу, про рідних, про інших. Інакше він не може поступити. Якби він не пішов, чи якби я тоді не пішов, мене би серце боліло, боліло, боліло. І він знав, що йому треба йти. Якщо не він, то тоді він казав, якщо я, тоді хто? Головне, що пам'ять не має бути стерта. Ну, це орден за мужність третього ступеня посмертно. Ну і ці всі французькі, це церковні нагороди.
Святослав Сойко закінчив УжНУ, проте політологом не працював. 5 років прослужив у французькому легіоні у гірських єгерських військах. Має чимало нагород.
Він дуже любив висоту, висоту фізичну і висоту духовну. І я побачив в нього книги Кант, Гегель і різні психологи, психологія індуїстів, тих всіх, книга мертвих Єгипту, тому подібне. І я побачив глибину його душі. Але це ж треба зрозуміти, що він був інтровертом. Він ніколи нічого не говорив. Був дуже доброю людиною, відзивчивою, і до нього люди тягнулися. Візьміть його фотографію, подивіться, який він веселий. Це ангел Божий на землі.
І мені тут коли загинув, от сусіди говорили, яка в нього була ангельська посмішка, який він був хороший. Дійсно, покоряв гори на висоті 4-5 тисяч метрів і висоту іменно духовну. Він теж хотів все вище, вище піти, себе реалізувати, розширити свій світогляд.
Особливе місце у житті Святослава займала музика, проте його мати так і не почула гру сина на гітарі.
Вони були в горах з друзями, і завжди він грав на своїй губній гармошці. І дуже добре пам'ятаю, як він ще, будучи в Ужгороді, хотів записатися на курси гітари. І коли вже ми серед його речей знайшли гітару, я так зрозуміла, що він вже вчився на гітарі. Ну, я надіюся, що він все-таки свою мрію навчитися на гітарі здійснив.
А це кімната Святослава, де провів останні роки свого життя. Тут залишилися його фотографії.
На цій фотографії він із своїм старшим братом, з яким пішли на фронт в один день, 26 лютого. Це Святослав у горах, але в горах він це його якби робочі проекти були, і тому він, каска в нього там якби робоча, не як гірська. А це він був на Багамах. Це вони, от навіть там видно, вони якусь роботу мали, тому що він займався своїм бізнесом. Але так як бізнес потребував багато коштів, то він паралельно, маючи дуже багато всяких документів на висотні роботи, він собі знаходив роботу, підробіток, скажімо так. Він приватний підприємець, тому він підробіток знаходив, заробив собі, бо воно високооплачувана та робота, заробив хороші кошти і потім їх вкладав у свій бізнес.
Після того, як об'їздив півсвіту, у січні 2024 року оформив підприємця в Україні, каже мати, аби офіційно і чесно працювати в рідній країні. Та не судилося.
Ну і казав, що через кілька років Україна буде самою кращою країною Європи. Він в неї дуже вірив. Ну, коли це сталося, коли він, не роздумуючи, навіть приїхав на її захист. Війна його застала в Киргизії, Бішкеку. Він приїхав, буквально там 2 дні побув, тому що хотів отримати курси високогірного гіда. Зразу сказав, я їду додому. У мене перше враження було, дитина їде додому, ну чому? А потім, коли вже в аеропорту він був в Стамбулі, сказав, що на війну. Я хотіла йому заперечити, ну для чого, але там марно було. Його в розвідники взяли.
Прослужив мало, 26 лютого пішов на фронт, а 24 березня загинув.
Загинув у Мирне, Пологівський район. І вони пішли в розвідку, але то він дуже просив, і ми йому вже відправили були тепловізори, в них не було цього. Ну, і це, якби оце вони мали, я думаю, що хлопці, вони би побачили ситуацію, і хлопці би лишилися живі. Ми вже відправили, але він їх вже не отримав. Старший син розказував, що це були самі страшні. Наші не мали зброї, росіяни дуже багато мали. Вже через півроку це вже змінилося, коли старший розповідав, вже через півроку. А вони ж пішли голими руками. Єдине, не пам'ятаю, я з ним дуже рідко розмовляла.
Він мені тільки писав в WhatsApp, що все в мене, мам, все в мене добре. О 5 годині вечора прийшли з військкомату і, ну, сказали. Але вони нам дали ще надію, що, можливо, це помилка, ми не дуже вірили в це. Прийшли з військкомату. Ви розумієте, по-перше, я не знаю, я навіть не сприйняла. Ну, через себе я не сприйняла. Це таке якесь стояло, якесь, як стіна. Не кажу, що, ну, трималася, дякувати Богу. А коли вже його привезли, першу, по-моєму, да, бо, ну, там 10 чоловік і по всій Україні везли. І коли вже в суботу я, ну, пішла у морг, ну, там питань вже не було.
Святослав Сойко – один із тисяч українців, які віддали своє життя за Україну. Його подвиг назавжди залишиться в історії та в наших серцях. А меморіальна дошка та назва вулиці його ім'ям у рідному селі – це не лише вшанування героя, а й нагадування про високу ціну, яку платить Україна за свою свободу. Пам'ятаємо, шануємо, не забуваємо.